Завершився черговий дніпропетровський футбольний турнір «Пульс». Протягом півроку в чотирьох місцях обласного центру, стадіонах середньоосвітніх шкіл номер сім та сто тридцять чотири, а також у Придніпровську та Сухачівці, за звання переможця змагалися двадцять вісім дворових команд у двох дивізіонах. Вік учасників різноманітний. Є команди з п'ятнадцятирічних хлопців, а є й такі, кому вже близько сорока.
Мы существуем с две тысячи четвёртого года, но все начиналось с пяти команд, там мы где-то собрались, в течение часа поиграли. Ну, нам это понравилось, мы начали этим заниматься и дальше развивать. На данный момент в этом чемпионате принимают участие двадцать восемь футбольных команд, которые поделены на две группы по четырнадцать команд. четырнадцать высшая лига, четырнадцать первая лига. Но они играют в круговую систему, то есть несколько месяцев проходит этот чемпионат.
Минулий сезон тримав у напрузі усіх учасників. Лише наприкінці зустрічі між «Індустріалом» та «Бубонами» визначився чемпіон у вищій лізі, а у матчі «Сухачівка Голден Тім» стала відома краща команда першого дивізіону. У підсумку п'ятий рік поспіль чемпіонами «Пульсу» стали «Бубони», а «Індустріал» вперше здобув срібні медалі. Також можна привітати новачка турніру команду «Червоногвардієць», яка у рік дебюту одразу виборола бронзу. За підсумками року елітну лігу залишають команди Кірова та Дикі Леви. Останні більшість матчів програли з різницею в один м'яч. Переможцем першої ліги стала команда «Чайка», яка разом із срібним призером дивізіону колективом «Пробуждення» наступного року гратиме у вищій лізі. Бронза дісталася фіналістам Кубка нальотчикам, а четверте місце посіла команда «Голден Тім». Останні дві навесні проведуть матч з «Форсом» і «Дніпром» – командами, які наступного сезону будуть відстоювати право грати у вищій лізі. Ну а головним невдахою першої ліги стала команда «Сухачівка», яка до останнього туру була на першому місці, але, поступившись нуль один, «Голден Тім» опустилась одразу на п'яту сходинку і навіть не потрапила до перехідних матчів.